Мами з дітьми тікали у морози. За кордоном хто де опинився, нині світ витирає їм сльози, як тобі Вероніка колись. Знов упадок. За які ж це провини? Знову діти ночують у метро. Лиш читаєш у стрічці новини. Знову Вінниця, Київ, Дніпро. Знову мама, знову мати стріча домовину. Домовину у прапор вдяглись і ридає над своїм сином, як жінки над тобою колись. Не дозволь нам в біді пропасти. Свою руку до ран приклади, ми готові з тобою упасти. Лиш піднятися нам поможи. Юні хлопці на фронті вмирають, що в коханні іще не клялись, з України весь світ зривають, наче одяг із тебе колись. Знов сирени всю ніч лунають, наші руки в молитві зрослись. Зараз, Боже, нас всіх розпинають, як тебе на Голгофті колись. Люди моляться, люди страждають, та в молитві зникають страхи. Нас сьогодні ракети вбивають, як тебе колись наші гріхи. Зглянься, Боже, на мою країну, що війну цю прокляту відчула. Пригорни, Христе, всю Україну, як тебе твоя мати горнула. Ми проходимо хресну дорогу, і я знаю, прийде спасіння. Ми чекаємо на перемогу. Ми, як на Твоє святе Воскресіння. Амінь.